У давні часи ялиночки не мали голочок, і це нікого не дивувало. Якось вони розговорилися. Чому у всіх дерев є листочки, а в нас немає? Соку, як берези, ми не даємо, плодів, як у горіха, не маємо. Та й наша деревина не така міцна, як у дуба. Не журіться, пошкодував їх їжачок. Хочете, я вам частину своїх голок віддам. Навіщо нам твої колючки? Здивувалися дерева. І тут продзвенів дзвіночком голос найменшої ялиночки. Ми можемо на них щось чіпляти. Розсміялися ялинки. От же малеча, от кумедна. У нас навіть плодів немає. Я можу морквинку на вас почепити. А я горішки. Погоджуйтеся, ми вам блискучих кульок принесемо. Може, і справді стати колючими? Погоджуйтеся, я на свої голочки все, що завгодно одягаю. І листочки, і грушки. Зможете завжди бути гарними. Ми згодні. І їжачок почав свій таночок. Він тричі покружляв навколо кожної ялиночки. І вони одна за одною стали колючими. Ми тепер як їжачки, тільки великі. А нам так хочеться виділятися. То пофарбуйте голочки. А що й справді хороша думка. Тільки який колір обрати? Сині. Будете такими ж блакитними, як я.
Ми не проти, сказали кілька ялиночок, та більшість з ними не погодилася. Ні, ми хочемо свій колір. Ми дерева. Тоді давайте будемо зеленими, запропонувала найменша ялиночка. Давайте, згодилися її старші сестрички. З тих пір майже всі ялиночки зелені. Рідко та можна зустріти дерева з голубими голочками. А коли старий рік зустрічається з новим, збираються біля найстаршої ялинки звірята. Зайчики приносять моркву, білочки горішки, ворони найгарніші свої оздоби. І немає у світі в цю мить гарнішого дерева. А ще, незважаючи на те, що кожної осені всі дерева скидають своє листячко, ялиночки залишаються одягненими. Це все завдяки їжачку, адже він ніколи не знімає свої колючки. Тож, коли побачите зелену чи голубу красуню, не кажіть, що знаєте цю невеличку таємницю. Краще почепіть щось їй на гілочку. Вона буде рада.